Коли закінчиться війна, я хочу виплакати сльози і наревітися сповна за тих, хто гине у облозі. Коли закінчиться війна, я хочу друзів обійняти, яких розкидала вона, яких розкидала вона в країнах, де мовчать гармати. Коли закінчиться війна, я хочу виспатись спокійно, не чути, як гуде стіна від вибухів, де рвуться міни. Коли закінчиться війна, я вдячна більше бути хочу за звичні Божії дива, за звичні Божії дива, за мирне небо, сон щоночі, за руку доньки у руці, за зелень трав і спокій вітру, за сонця теплі промінці і неба райдужну палітру. Коли закінчиться війна, а поки я благаю Бога, нехай зупиниться вона, нехай зупиниться вона, хай прийде з неба допомога.
Коли закінчиться війна, я хочу виплакати сльози і наревітися сповна за тих, хто гине у облозі. Коли закінчиться війна, я хочу друзів обійняти, яких розкидала вона, яких розкидала вона в країнах, де мовчать гармати.
Так. Ми переможемо. Ми переможемо, це вже всі в цьому переконані, всі на це заточені. І поки йдуть останні акорди цієї війни, а ще буде загострення, ми все одно знаємо, що переможемо. І вже зараз дивимося в майбутнє. А в майбутньому ось за вікном я бачу будівництво, бачу нове, новий технологічний уклад, нова Україна, нове суспільство. І весь світ очікує від нас нового. Весь світ очікує від України такого, в передчутті чого живе цей світ. Нові зразки взаємодії, нові зразки політики, нові зразки бізнесу. Ми українці, і нам властива свобода. Ми свободою живемо, ми свободою дихаємо. Свобода – це наше все. І в основу онтології майбутнього українці покладуть свободу. І це буде новий світ, і це є нова цивілізація.
Велес, як ти думаєш, е, от під час цього всього і до цього в Європу виїхало, ну, я думаю, ну, так, десь сім мільйонів українців. От. А у світах десь двадцять п'ять мільйонів зараз. Ну, двадцять точно є. Як ти думаєш, вони повернуться сюди? Чи може разом з ними приїде ще е, сотні іноземців, які виберуть собі найкраще місце на землі для дальшого життя і ґрунт для того, щоб коріння роду було справжнім?
Україна – це дух свободи. Сюди повернуться ті, хто живе на частотах нового часу, хто дихає свободою. Сюди повернуться українці, які виїхали, не всі українці, дехто залишиться там. Сюди приїдуть люди з різних країн, які закохалися в Україну, які закохалися в свободу, які не можуть жити інакше, як дихати свободою. Зараз за Україну воюють різні нації. І по духу вони вже українці. Вони життя готові покласти за свободу. І це є суть українства. Ось так. Україна після перемоги буде великою країною, навіть у чисельності. Ми швидко відновимо населення. У нас шістдесят п'ять мільйонів по світах, а то в Україні буде для початку шістдесят мільйонів, а потім і більше. Україна велика країна. У нас пружина не зреалізованих можливостей така велика, що вона як випрямиться, то тут буде місця мало, саме місця для внутрішнього простору. Українці ж відрізняються від москалів. Ті шукають розвою зовні, і їм все мало місця, територій, земель. А українці шукатимуть простір всередині. Наповнившись, можна йти за горизонти, за обрії. Українці е, матимуть і мають уже друзів, це технологічні нації, ті ж самі японці, ті самі американці, які захоплюються нами, а ми захоплюємося ними. Ми разом глобально будемо створювати нову космічну цивілізацію, як мріяли наші кращі люди. Олесь Бердник, Тарас Шевченко. І ми сягнемо за обрії. Хай це будуть обрії Землі, хай це будуть обрії сонячної системи, ми визначимо. Хай це будуть, ми сягнемо за межі, наприклад, життя людського, сто років людина живе. Будемо розвивати науку, а якщо людина триста років житиме, це зовсім інша цивілізація. Наука, мистецтво, свобода – це наше майбутнє.
От завтра от ти повернешся з перемогою. І я розумію, що ця перемога буде мати привкус гіркоти, але більше буде солодкого, радісного. Побачиш дружину, вже не для того, щоб знову розстатися. Яка в тебе, ну і припустимо, будуть нагороджувати всіх, хто захистив Україну, медовим місяцем перемоги. Яким би ти його хотів побачити?
І це не лише я, побратими мріють після перемоги взяти рідних людей, взяти сім'ю і десь поїхати помандрувати. Відвідати тих людей, яких бачили під час цієї війни. Це українці, українці з різних частин, дуже милі, гостинні люди, які моляться за нас. Це перший місяць. Хочеться насититися, надихатися життям, поспілкуватися з дружиною, поспілкуватися з дітьми, з знайомими. Але ще не але, і поряд з цим ми вже зараз плануємо майбутнє. Хто мав маленький бізнес, планує вже мережу бізнесу мати. Хто мав пусті просто землі, хоче завести сюди фабрики, заводи, виробництва. <clears throat> Хто книжку не видав, хоче книги видавати. У нас є що робити, у нас є багато що робити. І ми вже прагнемо це. Ми чому прагнемо перемогу швидко-швидко? Ми вже хочемо діяти, діяти як нова Україна. Ми усвідомлюємо, що перемігши зовнішнього ворога, нам ще треба перемогти внутрішнього ворога. Це глибинну державу. Це державу, яка живе на корупції. І воїни, які зараз ризикують життям і віддають життя, вже не будуть терпіти цю глибинну корупційну державу, яка обкрадає націю, багату націю. Націю, яка достойна жити достойно.